Обстріл Очакова, Крим чекає Україну, Б М П від С Ш А та співи проти депресії. Вівторок, тридцять перше січня. І це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Війська Р Ф продовжують теρορизувати Очаків. Минулої доби п'ять разів гатили по місту. Зруйновані будинки та господарчі споруди. Жертв, на щастя, немає. Відео показали журналісти Радіо Свобода.
Окупант е, стріляє практично по всій території міста, тому зараз важко назвати, де саме в Очакові може бути безпечно.
Миколаївські десантники показали, як відбили штурм росіян. Сталося це на Донеччині. Окупанти втекли, кинувши на полі бою своїх загиблих. Відео бою оприлюднила сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада. Першу партію бойових машин піхоти Bradley транспортне командування С Ш А відправило в Україну. Сталося це в межах військової допомоги. Про це в понеділок повідомили в Пентагоні. В повідомленні зазначається, вантаж, який містить понад шістдесят Б М П Bradley, залишив береги північного Чарлстона. Це штат Південна Кароліна, минулого тижня та забезпечить українським силам додаткові наступальні оборонні можливості для захисту своїх кордонів від незаконного вторгнення Росії. Крим чекає Україну. Телеграм-канал «Жовта стрічка» опублікував світлини з анексованого півострова. На них зображені листівки тематичні, які розклеїли у великих містах. Вночі у Миколаєві горітиме світло, щоправда, частково там, де встановлені лед-лампи. Вмикатимуть їх на п'ять годин до двадцять третьої. Який нічний Миколаїв зафіксувала фотокореспондентка Суспільного Світлана Вовк. У центрі надання допомоги населенню провели концерти для людей поважного віку. Співом лікують поранені війною душі. Такі мистецькі акції обіцяють продовжувати і надалі.
Треба це вміти все пережити. Тому ми разом, ми працюємо. Творчість – це саме, ну, один з головних важелів для реабілітації.
І це були всі новини. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. До наступних випусків.